Друзі, добрий день. Чесний огляд станції A T Z Power на тисячу ват. Давайте почнемо. Така от станція. Дивіться, це вхідні роз'єми або від дванадцяти вольт. Ем, можна підключити сонячну панель від ста ват до чотирьохсот. Це вихідні, можна активується окремою клавішею. дванадцять вольт, десять ампер. Два таких роз'ємчика. На двадцять чотири такий автомобільний прикурювач вольта, дванадцять вольт, десять ампер. І два ю ес бі і Type-C. Я попередньо вимкнув, два, дві розеточки є. От, у вікну в мене є такий от тостер і кавоварочка, покажу вам. Значить, дивіться, включаємо. Спочатку включаємо тридцять сім відсотків зараз заряд залишився. Активуємо інвертор на двісті двадцять. Бачите, надпис Output загорівся. Зараз нічого не включено. Ми вмикаємо кавоварочку, покажемо вам потужність. Бачите, пішла. Пішла вона нагріватися. І дивіться, тисяча сто п'ятдесят ватт. Майже один і два кіловата. Станція на один кіловат. Тягнувся без питань, я каву робив. Зараз каву робити не буду. От. Давайте протестуємо ще на тостері. Значить, вимкнули, бачите, нуль знову. Включаємо тостер. Тостер на дев'ятсот п'ятдесят ватт. Дивіться, трошки більше, ніж заявлено. Рівно один кіловат. І пише, що буде працювати в такому режимі нуль три годинки. От така от гарна станція. Значить, тостер можна теж вимикати. Вам показали. Протестуємо ще роз'ємчики. Значить, тут вісімнадцять ватт ю ес бі. Дивимося. А треба окремо активувати. двісті двадцять можна виключити. Бачимо вісім ватт. Швидка зарядочка пішла. Бачите? Де? І тут два і чотири ампера. Просто звичайна не швидка зарядочка. Навіть вати, бачите, не показує. Звичайна зарядочка. Ось така от гарна станція у нас. Значить, виключаємо. В комплекті йде зарядний пристрій двадцять дев'ять і чотири вольта шість ампер, сто сімдесят шість ватт. Ну так, дванадцять в гнездо сюди під'єднається і заряджається. Є от від дванадцяти вольт також можна заряджати напряму або в прикурювач. Ось така от зарядочка двадцять дев'ять і п'ять вольта, два і шість ампера максимум. Ось така от гарна станція. Все працює, чиста синусоїда, котел працює, багато пристроїв тестував. Все добре, рекомендую.